Ласкаво просимо до нового відео про Siemens Connected Home. У цьому відео. Ми розглянемо, як налаштувати режим. Відсутність. Режим відсутність, як і будь-який інший режим, дозволяє налаштувати всі ваші пристрої так, щоб вони діяли однаково. наприклад, коли ви залишаєте дім і активуєте цей режим, або коли йдете спати та вмикаєте нічний режим Розгляньмо режим відсутність. Відкриваємо мобільний застосунок. Я зараз у групі Женева Фемілі». У мене є кілька кімнат і пристроїв. Угорі екрана є два стандартних сценарії повернення та відсутність. Якщо я натисну на відсутність, то зможу вручну налаштувати, як мають діяти пристрої. Наприклад, я вибираю пристрій і натискаю на радіатор 1. Коли мене немає вдома, я хочу, щоб усі радіатори знизили температуру до 16 градусів. Тож мій радіатор 1 перейде на 16 градусів додаю ще один пристрій. Радіатор 2, Також встановлюю 16 градусів. Те ж саме зроблю для всіх радіаторів. Це означає, що коли я виходжу з дому, мені не потрібно вручну змінювати налаштування кожного радіатора. Вони зроблять це автоматично. Отже, налаштовую радіатор 4, потім радіатор 5. Температура може бути не лише 16 градусів, можна вибрати будь-яку іншу. Натискаю зберегти. Тут можна змінити значок, але мені подобається стандартна стрілка, що позначає вихід із дому. Натискаю Зберегти і режим додано. Якщо повернуся на головний екран і активую відсутність, всі радіатори автоматично перейдуть на 16 градусів. Так само можна налаштувати режим повернення. Наприклад, щоб після повернення всі радіатори переходили на 21 градус,